Наша дата народження – це не просто набір цифр, а унікальна числова комбінація, в якій зашифровані найважливіші дані про будь-яку людину. Матриця долі – це система самопізнання та метод складання психологічного портрета людини за допомогою дати народження. Вона показує внутрішню будову людини, її базові налаштування, те, що зовні не можна побачити. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки та давати зворотній зв'язок. Є певні умови Ютубу, тому я увесь час нагадую про це. Залишайтеся на моєму каналі, і ви дізнаєтесь багато цікавого про себе та близьких. Справа в тому, що втрата грошей, роботи, бізнесу, депресія, або вас обікрали, образили, не складається особисте життя, стосунки у сім'ї та на роботі та інші нещасливі обставини ми отримуємо по життю за те, що не реалізуємо той потенціал, який у нас закладений, або не виконуємо ті завдання, які перед нами стоять у цьому житті. І ось або ви будете йти своїм життєвим шляхом усвідомлено, або вас будуть нескінченно підганяти, ставити перешкоди для того, щоб ви їх долали і йшли в правильному напрямку. Ось так виглядає наша особиста індивідуальна матриця долі, де число народження, місяць народження, сума вашого року народження і далі за певною методикою будується все інше. До речі, збудувати свою матрицю ви можете і в інтернеті, набравши в калькуляторі свою дату народження і побачити, які ж енергії стоять самі, саме у вашій матриці долі. Наша сила розташована у центрі матриці. Ось. Це зона комфорту людини, особиста сила. Це наш характер, це те, що ми є. Ось ця енергія, ось, це наша візитна картка. Вона показує, як нас бачать люди і як ми взаємодіємо з людьми у соціумі. А ось ця енергія по центру Це енергія саме те, що ми є насправді. Її не можна побачити. Ця енергія вкаже на те, в яких умовах людина відчуватиме прилив внутрішніх сил, за яких умов буде найкомфортніше знаходитись. Це стан, коли людина відчуває гармонію, спокій, впевненість, радість і свободу. Дуже важливо відзначити, що ця точка відповідає енергетичній чакрі Маніпура або чакрі сонячного сплетення. Це говорить про те, що ця енергія та її реалізація потенційно впливає на повагу до себе, фінансове становище людини та участь її у соціумі. І дуже важливо, щоб ця енергія була у плюсі, тому що за наявністю мінусу ви не зможете досягти балансу та рівноваги у житті. Ось чому дуже важливо знати свою зону комфорту, щоб розуміти, що потрібно робити для того, щоб наповнюватись, а не дратуватися та нервувати. Та взагалі, щоб усе виходило. Ось давайте зараз на конкретному прикладі усе розглянемо. Візьмемо енергію та подивимось, як це працює. П'ята енергія в центрі матриці – енергія вчитель ієрофант. Така людина знає більше за інших і тому справедливо сприймає себе трохи вище, ніж оточуючі. У неї глибокі фундаментальні знання та логічне мислення. Зазвичай люди з такою енергією досить розумні, люблять порядок і традиції, дотримуються законів і закликають до цього інших. Може бути лідером і хорошим керівником, але не прагне цього. Відкриті для різних навчань і систем, постійно познають нове і не зациклюються на досягнутому. Їм подобається вчитись, можуть бути хорошими вчителями. Таким людям подобається залишатись відкритим світові та передавати свої знання людям. Люблять все структурувати, захоплюються точними науками, заздалегідь планують свій розпорядок дня та свої справи. Всілякі таблиці, графіки, конспекти – це все про них. Такі люди зазвичай дуже сімейні. Вони створюють гармонійні стосунки і підтримують сімейні традиції. Повага та порядок у сім'ї для них дуже важливий. Ось це ті умови, коли людина з такою енергією комфортна у житті, і в неї все складається та виходить. Коли ж людина з п'ятою енергією проживає свою енергію з мінусу, не бере всі можливості, які в неї є, то тоді і з'являється купа проблем в житті. Спонтанність, безладдя і хаос можуть виводити з рівноваги.
Відсутність сім'ї та довірчивих взаємних взаємин негативно позначається на життя в цілому. Коли такі люди обмежені у своїх поглядах, зациклюються на однієї істині, істині і вірять тільки в неї, важко змінюють свою думку і скептично слухають альтернативні докази, відмовляються вчитись, вперто тримаються за старе. Тоді в їхньому житті починається буквально безлад, і все валиться з рук. А людина не може зрозуміти, чому це відбувається, чому саме так. Можуть бути проблеми з сім'єю, створенням її, створенням відносин, часті конфлікти та повний розлад в особистому житті. Це може привести до самотності та депресії. Тому, якщо ви не використовуєте всі ресурси, які у вас є, з якими ви, з якими ваша душа прийшла, то життя, воно саме дає вам чарівного пенделя для того, щоб ви зрозуміли, що ви робите щось не так і почали змінювати своє життя. Ось чому важливо робити свою матрицю долі, знати свої енергії та повністю використовувати свій потенціал. Хочу зазначити, що дуже добре робити матрицю долі дитині, тому що дитина приходить в цей світ з усіма енергіями в плюсі, і зіпсувати цей плюс можуть тільки батьки своїми негативними якимись установками, з якими вони прийшли і не попрацювали, і нав'язуванням цих установок ось дитині. І це може сильно зіпсувати життя їх дитині. Посилання на відео по дитячій матриці я залишу під цим відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Хочу підкреслити, що при аналізі матриці дуже важливо аналізувати не окремі енергії, які стоять у вашій матриці, а читати матрицю як єдине ціле. Ось саме читати, я не обмовилась, це якби сплітати одну енергію з іншою в єдине ціле. Тому що кожна енергія дуже впливає на іншу, яка є в матриці. І навіть іноді однакові енергії, але перебувають у різних зонах, вже будуть говорити про людину зовсім іншу інформацію. А кому цікава ця тема і хоче аналіз своєї матриці, приходьте на консультацію, будемо розбиратись. У кого є питання, пишіть у коментарях або особистих повідомленнях. Велике прохання не дзвонити, а писати в будь-якому зручному вам месенджері. Дуже вдячна вам за розуміння.